Маєш Van Dijk у основі? Фатальна помилка, і ось чому. Перед тим, як ти поставиш мені дізлайк і напишеш коментар, що я не шарю, послухай відео до кінця і додивися. Я відкатав Van Dijk 850 матчів. У нього є плейстайли на захист, але саме головне в захисниках — це золотий плейстайл на захист. То, що в Van Dijk тут золотий плейстайл на боротьбу, це повна дичь, повна херня. Якщо твій соп вміє подавати кутовий, він його заб'є. Тому що це скриптова тема, там треба просто заучити, і ти будеш забивати чуть ли не кожний другий удар. Тому, як на мене, я вже давно до цього дійшов, що у вашого центрального захисника повинен бути золотий плейстайл тільки на захист. А не ніяк на щось інше, там на якийсь пас і так далі, бо тому що захист — це основна штука. FC24 дала нам перки, тобто ці плейстайли, і вони покращують, в рази покращують ваші циферки в захисті. Переходимо до моїх центральних захисників, Кембл недавно випав. Ось є Данте, безплатний Данте, пацани. Ви дуже дивитесь багато стрімерів, ютуберів і слухайтесь, і вони вам говорять: Van Dijk імба, Van Dijk до сих пор мета. Да, Van Dijk непогана карточка, да, вона скриптова. Ну, пацани, хорош уже ними грати, хорош слухати цих людей. Чому ж всі люди, стрімери, ютубери до сих пір самі не грають Van Dijk? Ви напишете: "А, ну у нього краща карточки є". І що? А хто вам мішає зловити кращу карточку? Ось є Данте безплатний. Він краще, ніж Van Dijk, в рази краще, ніж Van Dijk. Який говорив золотий плейстайл на боротьбу, на блок. Це така тема, пацани. Блок це блок і перехват, ці крючок — це самі кращі плейстайли для середніх гравців, середніх і слабких гравців. Чому так, зараз пояснюю. Блок — це така штука, коли твій захисник блокує удар по твоїм воротам головою, корпусом, тілом, ногою, коліном, п'яткою, мізинцем лівої ноги він заблокує удар. І це дуже чітко, коли ти провалюєшся, коли ти держиш дистанцію. Коли ти, ну, ти викидуєшся, правильно? Ти неправильно держиш захист, правильно? І ці плейстайли вам поможуть менше пропускати голів. Перехват — це тут жаль, що тут його нема, це було взагалі просто тема. Це мої два любимих плейстайли, і вони really рішають. Вони більше рішають, чим єнотик. Зараз я поясню чому. Перехват — це коли ваші ноги на 400 тисяч кілометрів стають длиннішими, і він просто, просто бам, достає все, що може. Опять-таки, коли ти провалився, коли ти правильно неправильно вибрав позицію, він може ножку виставити, бам, і все. І все. А якщо в тебе ще є перехват і плюс блок, то він в ногу виставляє, либо м'яч остається в тебе, либо він його просто відкидає направо чи наліво, як то кажуть. Єнотик — це прикольна штука, но Єнотик — це для кіберспортсменів, пацани. Це прикольна штука, яка відбирає м'яч, і в більшості випадків при золотому єнотику м'ячик в тебе стається в ногах. При обичному другорядному єнотику, сіренькому, да, ти м'яч може трошки у тебе скочить, коли як. Но ти відбираєш м'яч, да, ну, блін, більша половина з вас не вміє захищатися, це раз, викидується, це два, неправильно в таймінги прожимає кнопку відбору, це три, не держить захист, це чотири. Тому єнотик — це така штука, як то кажуть, прикольно, но ні, ще такий є плейстайл борьба. Тоже прикольна штука, но саме основне — це перехват і блок. Це ці плейстайли, які будуть вас дуже сильно спасати. Переходимо до другого мого центрального захисника, тут є борьба, як я говорю, борьба така собі, але чому він в мене стоїть в основі? Бо тому що це моделька, як Рубена Діаса, здоровий, широкий, рама 4 Ван Дама, як то кажуть. Тобто в нього є борьба, він всі корпусом просто бам, направо, наліво розкидать. І плюс в нього є крюк, перехвати. Він ножку поставив, бам, перехватив. І плюс в нього є блок, він сам широкий, 4 Ван Дама, в нього тупа рама. І він буде блокати все направо-наліво. Тому у мене цей дядько стоїть в основі, в майбутньому я, звісно, я її поміняю, бо тому що це не та карточка, яка повинна стояти, на мою думку, в моєму составі. Тому, пацани, ваших центральних захисників повинен бути золотий плейстайл тільки на захист. Убирайте цього Van Dijk, хорош слухати людей, хорош ним грати. Я не отрицаю, що він хороша карточка. У мене він супер сап, як ви бачите. У мене він супер сап, я його випускаю на заміну. І я все одно говорю: блін, Van Dijk, єма ти спас, блін, Van Dijk, єма ти імба, да. Но ні, ну ця карточка вже не для основи, він же максимально, ну блін, хто грає в FC24 з самого початку, або грає там, не знаю, з Чорної п'ятниці, наприклад, якщо він у вас стоїть в основі, ну це come on, пацани, це вже не солідно. Не солідно, потрібно прокачувати свій составчик. Не дивлячись на те, що це карточка метова і скриптова. Тому я надіюсь, ви мою думочку почули. Всім дякую, всіх обняв, підняв, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Залітайте на Семчанський сьогодні вечірком.